Доброго. Ми з України, у нас війна. Війна з російським малом. Night WOLWES. Ну, почти Spicy WOLVES. У нас вже вовтузять. Шотнули нашу главу безсовісні. Війна, о, ще військова, ой, це повітряна тривога. У нас на полі 24. Значить, добавились гравці. Дехто прийшов в гості, але вирішив цю війну записати. Оборона в мене поки отака стоїть, буду міняти. Чекаю Вальгалу. Треба одного геройчика качнути. Так. Подобавлялися нові оборони. Ну, в принципі, переважно стараємось тримати Данте. Оскільки в нас двох кульків всіх немає, <laughs> то хоча б з Данте. СОП їх аж 26 на 2 більше. Ну, СОП трішки в шоці. Я не встиг на початок. От. Ну, таке 5-6, 5-4, 5-7. А що тут 5-7 в центрі? Каїті. Геніально, блядь. Самий центровий герой. <laughs> Пішли в моду червоний центр. 5, 5, 6, Ангра, одинички. 5, 6, 5, 6, Данте. О, тюри в центрі. Це я, мабуть, коли перші місяці грав, то тюри в центрі люди ставили. Бо ще ні в кого героїв не було, стандарт, що піймали, то і ставили. Господи, тюрів ще стільки в оборонах я не бачив. О, ну ще таке, да куди не йшло. Тут що? Тут Данте навіть на еволюціях. Тут Асура, ну і вообще шикардос центр. О, ну Сапія у центрі. Тут. А тут взагалі <laughs> з червоними біда. Камаза треба було в центр ставити. Що ж ти, чоловіче, підвів всю бригаду. О, тут навіть 5,8 є. Майже Томіріс. Ой, дракон є. Нічого собі, Джо є. О, так що, є тут трішки таких оборон складніших. Побачимо, може ще щось підберу, може цього дракона зараз схожу на нього. Побачимо, як воно піде. Тому що в нас <laughs> йде, ну, практично без збоїв, шот на шоті.
Пішли топулети. Вже беру, що беру. Не заморачуюсь, беру 3-1-1. Якби сопи прохідні, оборони відносно теж прохідні. Тут беру гарного хіла, бо все ж таки з підсиленням атаки. Беру синю ударку, ну, з ударкою не дуже. Буду пробувати грати від хіла. Панопей. На нього, якщо бяки всякі накидати, верніше, на героїв, якщо накидати, то тоді він бафає ману. Синій підтягується. Ну, пробую щось синім зробити. Ще можна три сині скласти. Ну, виходить, що Людовіка заряджаю. Є дебаф, є трішечки не вистачило. Трішечки, трішечки не вистачило. І сині в найближчій перспективі скласти не бачу. Ну нічого, нічого, не найгірший варіант. Пробувати з червоними щось робити, з фіолом можна щось пробувати робити. В принципі, самий безпечний прокид, можна сказати так. Так, і в цій всій історії виходить, що Джо йде до того, що саме швидше я заряжу. Ну, буду заряджати Джо. Правда, Людовік ще раз зарядився. Ну, краще, поки Кахіндо не зарядилась, то дракон нехай ультане. Людовік раз. Якби були прокачані герої, то могли б і винести ту ж саму антимему. В неї там крапаль залишився. Ну, вижили. Тепер що робити? Якби Кахіндо заряджена, а дебафи якісь вішати нема сенсу. Дозаряжу Камухалі, чи як він там, цього кита акулу. А тепер можемо і працювати. В теорії можна було б панопеєм, але по два міньйони він і міньйонів толком не позбиває, тому думаю, що є сенс НТМ лупанути, потім панопеєм. Так, і тепер цей лупить по червоних сильніше. Але тут спрацював ходок і до самої лампочки виходить, що він сильніше лупить. Ну нічого. Нічого. Фіол вимальовується, можна фіол підтягнути. Але мало. Хорошо, но мало. Ну і труйка ентемеми, то, звичайно, пушка. Вона так нормально з'їдає.
По 300. І, в принципі, всі відлетіли. Ну і далі залишилось розібратися. Дебаф з себе зняти, попробувати заблочити. Кахіндо, вона ще й заблочилась прекрасно. Ну, вже можна спокійно поле рвати. Можна ще разок зірвати. Дозарядити по ходу Назарчика. І попрощатися з Людовіком. Перший тапок зі старту було туго, ну, ж кажу, 5,6, навіть 5,7 немає. Так, паралельно йдуть робочі моменти. Але треба озвучити, а потім будемо <laughs> займатися, як не як вихідний сьогодні. Так, тут беру теж 3-1-1. Правда, беру шестизарядну, практично шестизарядну трійку. Ось чекаю вежі, чекаю цього Вальгали. Піджену ще один загон червоний, і в мене повноцінно буде шестизарядна трійка. Готуватися до того, щоб з кукульканами якось бадатися. Так, що ми бачимо? Бачимо теж картина так собі. Начебто і 6 камінців знайти, а щось вони не дуже знаходяться. О, 3 то є, а далі незрозуміло. Ну, попробувати щось натягнути. Ну, таке щось натягнув. Ну, 4. Далі можна вже попробувати щось ще видумати. Джо ультанула, Джо не страшно. Значить, пробуємо так зробити. Підтягнути ще один червоний. І, в принципі, ми заряджаємо з червоними. Так, а тепер, як би це правильно ульту розподілити, бо вже по два вогники. І два вогники жирні, напевно, я їх забираю, собі краду. Далі пробуємо зрізати стихійку. І пробуємо, все ж таки, напевно, Джо треба забирати, бо ран то все добре, але. Першим ділом потрібно боротися з центром. Тому вирішив лупанути по Джовансін. Якраз вистачає її шкоди. 1200, а там 700. Так, це все добре. Ми можемо про всяк випадок собі захист накинути, тому що там вже і бафнута манна, і Дзігоро на підході, і Пасік на підході, і Ран на підході.
Так, позбивали міньйони, трішки отримали. Так, 300 лупанули, ну таке. Ще раз лупанули в того ж самого, нормально так. Ну, будемо пробувати правий фланг блочити. А якщо його пробувати, він по-любому заблочиться. Міньйони стирю. І лупану. 1000, виходить, лупанув під зрізом. Нормально так КамАЗ. То це зріз просто ульти. Або там пазік дуже сильно качаний в атаку. Ну, мітками забрали мого міамотіка. Нехорошо, нехорошо. Ну нічого. 4 проти 2 можемо. О, мітками вже почали мені по ю великому валити. Нормально. Плюс баф на атаку, плюс сам по собі баф з Єгором. Ну таке, таке. Гич. О, плакали мої міньйони. Ну нічого, значить, Ангра зарядилась. Ангрою треба, мабуть, таки щось робити, різати. Бо ще й, виходить, зріз броні. О, по 600, по 700 лупила. Да, це не ма зрізу міномета. Трішки не те влітає. Так, встигаю ю великого зарядити, та й дебаф злітає. Але Дзігорчик лупить. Нормально так лупить. Ну нічого, ми зараз повернемо. Вирішив вкрасти міньйони. О, в принципі, тут вже діло за малим. Можна ще вотаном разок лупанути, щоб він не сильно ультував далі. Ну і там залишилось крапаль, в принципі. Відлетів від міньйонів. Теж 5600, ну таке, що було, <laughs> що залишили з того, що цікавіше і сильніше вибирав. Ось є Данте. В принципі, з Данте головне не брати якихось супер-пупер баферів в команду, бо воно ж все потире. Тому, в принципі, Оніт у мене все ж таки як диспел тут. З своїх хілів, що позалишались, то Гестія більш-менш відносно такий герой, який не сильно бафи, якісь круті дає. О, а з каменем туговато, бо хотілося б фіол зарядити, а фіол підходить пізноватенько.
І тут, в принципі, якраз підійшов тютілька в тютільку. І це прекрасно. Можемо правий фланг заблочити. Спокійно, не боятись ніяких спротивів. Тому що кліриків немає, і можемо далі працювати, дозаряджати їх. Єдине, що потрібно було б жовтий, можна було б, звичайно, ці три жовті скласти. <clears throat> Але боявся трохи Толіка зайвий раз пустити щось. І це, мабуть, неправильно я робив. Треба було тих три жовті складати, дозаряджати, бити джейтосом. Ну, вже як зробив, так зробив. Бо зараз спускаю, і мені здається, це, як на мене, запізно. Лупимо раз. Цього Сунсіна забрали. Пробуємо Данте забирати. Гич-гич забрали. Жейтос гарно ріже, Данте, в принципі, відлетів. І це хорошо. Правда, Толік заряджений і. Треба зелені заряджати. Так, а Толянчик ще й порізав Оніда. Ну, нормальний хід, да? Ну, що ти йому скажеш? Порізав, то порізав. Ой-ой-ой, зірвалося, ще й зарядився, виходить, Дракула. Дракула може нормально так припечатати. Добре, що він по гесті припечатав, бо міг би і Нізарчика мого забрати, не забрав. Так, ми захистилися, в принципі, вже нічого немає, що може вкрасти. Будемо пробувати працювати по Каю. Є. О, чудово. Чудово різнокольорово. Ну і що, треба зараз дозарядити їх. Тут і якби по-дурному Оніда використовувати, бо набір мани поріжу, не встигну зарядити. Значить, не притримаємо ще Оніда. Тут вже, в принципі, то зрозуміло, що шот, вже нічого вони не зроблять. Один хід і Кай, як його зарядити, не зрозуміло як, да? Зірвалось, зарядився. З компу відлетіли, ну і все. Можна пробувати щось робити. Гич-гич. 800-400 відлетів. Не витримав Дракула лихої долі.
Слідуючий етап. Знов 3-1-1. Знов йду на цього самого Ігніса, бо знов нічого хорошого не знайшов. Тут з червоним трішки веселіше, але це не шестизарядна ударка. Тому червоного потрібно більше. Ну, будемо шукати. Поки нічого не знайшли, ну, будемо от зелений пробувати складати. В принципі, Енгус заряджений, головне, щоб сильно не зірвалося. Жовтий намагаюсь не прокидати, щоб менше. В принципі, можна Енгус цілий лупанути по Людовіку, подивитися, що з цього вийде. 1300 плюс труба. А ну, гоп. 1800 нормально. Якийсь Людовік теж бракований. Ну, слабенька прокачка. Мабуть, загони там відстають і арти відстають. Ми можемо прийняти від Ігніса. Гич. Відлетів по 400. Нормально. Нормально. Збили одного міньйона. Ще два залишилось, ну якби не критично. Ну що, там сокира висить. В принципі, Кахіндо можна попробувати заблочити. Не заблочилась вона, але відлетіла і так. Ну і все. Можна фактично взагалі нічого не робити. Прокидувати, чекати, поки лапки доберуть. <laughs> Поки лапки зроблять свою справу. Ну, прогоріли. Хоп, все, зробили лапки свою справу. Червоний почав підтягуватися, але не пригодився він. Знов команда у мене 5,8, знов 3-1-1. Йду на Данте. Седна теж відносно безпечний хіл, яка дає просто розгін мани. І оскільки плече зелене, то взяв Шаміра. От. І фактично те, що бачу, від Шаміра й потрібно відігрувати, тому що особливо інших кольорів не бачу, як скласти. Але Шаміру потрібен ще один камінець. І це не дуже добре. Бо камінця нема, ну, підтягнувся. Ну і все, чудово різнокольорово. Лівий фланг блочимо. Данте якби центр типу і противний, типу і важкий, але Саме головне, що в нього не світ таємниць клас. Бо якби він ще був світ таємниць, то, звичайно, було б важкувато з ним щось начудити. Поки заблочені зриваюсь, поки мої відносно цілі можна і притримати, але там Толік на заряді, не будемо нічого тримати. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Так, попробувати в центр попрокидатись. Попрокидався і що? Ну, добре, що Шаміра не забрали, бо якби Шаміра забрали, були б проблеми. А так ми ще разок блочимо. Дозаряджаємо жовтих. І можна було б, звичайно, тут типу взяти, попробувати лупанути Янусом. Але вирішив, не так все страшно з тими павучками. Янусом будемо потім подовжувати баф. Попробуємо пробити Одисеєм і Пазіком, що вийде з цього. Так, вийшло тільки не зовсім добре. Тепер ми подовжимо баф. Протей відлетів. Червоні знову можу зарядити, тому що там Толік хоче зарядитись, і що ти йому скажеш? Так, і з камінчика забираємо. Ну, знову. Правда, тут вже команда 5,8, але ну, така собі команда. Слабенькі плечі під Данте. Якби були плечі трішки складніші. Ну, чи ось тут. Ну, що це за команда? Ну, ні про що. Сила є, да, але ж ударки немає. Получається, три центральні герої хіли. Три центральні хіли, як на мене, це якщо у вас кукулькан, то тоді можна про щось говорити. О, або якщо моно і дуже сильно взяли проти цього, і дуже сильно камінь не зайшов, тоді да. Ну, накинув він щити. Нічого, ми це діло зараз якось придумаємо, як поправити. Так, три камінчики є, три мало, але ще є три. І це хорошо. Ой, серна зарядилась, і дід зарядився. Ці всі історії, звичайно, поганенько. Але в цій історії добре те, що ще Кисямбо не зарядився. Ну, розультувались, ну, накидали захисту, ну, книжок накидали, і що? Неприємність цю ми якось переживемо, я так думаю. Прокинемо, що трішки підзарядимо.
Значить, пора вже, мабуть, бити Нізаром. То єдине, що щити, виходить, якщо я Галахадом. Галахад в цій ситуації не дуже гарно. Получається, він свій блок кидає. О, і дід кидає. Типу два блоки. Він то свою справу зробив, віддеспелив. Але ще 4 книжки. Ой-ой-ой. Летить як не в себе. І кожна книжка тирить. Ну, моя то книжка трішки спасла мого Нізара. Але виходить біда бідося. Бо вже захист потирили. І навіть якщо я б'ю зараз по сільотці, то на ній захист стоїть, мені це неприємно. Ну, буду пробувати все ж таки бити, що воно з цього вийде. Бух-бух, і що? Енгус заблочився. А сільотки хоч би що. Ну, пробувати, і ще й на ній захист виходить. Пробувати хоч ману підрізати, а що робити? Або центр виносити. Ще й виходить один хід. Да, однако. Будемо пробувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Всі цілі. <laughs> Всі цілі. Ну нічого, нічого. Баф каменю є. Тобто червоним Данте можна пронести 100%. О. А далі особливо нічого не складається такого цікавого. Ну і треба проносити. О, зелений підтягнувся. І це чудово. І захист спав. Чудово. Там 400. О, і ще й Енгус майже зарядився. І це теж добре. В принципі, свого і книжок вже немає, в нас вже нічого не потирить. О, і можна що? Дозарядити ще Нізара для цього щастя. Лупанути, лупанути. Ще разок Нізарчиком приложитись. Так, щоб Пазік відлетів, та й все. І тут, до речі, пазік не сильно, якби, прилетіло пазіку. Хоч команда 5,6. Менше тисячі. Ну і все, по тапах. Отак от. Поки на першому місці. Профукав я кінець війни. Закінчилось. 7:50. Щось мені здається, що в нас тапи не поскидали. Скинули. Скинули. Що? Ого. Ого. <laughs> Дімончик щось розбився на останніх етапах. Ну, в цілому так. Особо цікаво поки нічого нема. Закриємо скриню. Думаю, будуть цікавіші сопи. Треба буде трішки думати, то буде цікавіші будуть відео. Дякую всім за увагу.